Мадам Донателла вночі приміряє сукні, шовковим чорнилом двоїться вона проти вікон. Усі наречені світу ламають руки, усі наречені світу тамують крики, коли вона легко і довго проходить на кухню. Тонка, наче гілка, гірка, мов снодійна пігулка, і стелиться в ноги боа, і старий папуга кричить з вішака, благає собі притулку. Мадам Донателла тепер і тоді непорушна, проходить на кухню, затято тамує стогін, сто сот юнаків у слідах її меси служать, сто сот юнаків їй під ноги скидають одяг. Вона ж тільки сяє, покусує білі пасма, у цім передранішнім шовку така натхненна. Старий Метерлінк із тіні дивиться ласо, як личить їй синє, як мучить її зелене. Вона відчиняє вікно і стоїть, мов скрипка. А там унизу чи то дух від її постелі, чи клен, чи юнак, летаргійний, крихкий, охриплий, кричить: «Я люблю вас, люблю вас, мадам Донателло». Вона непорушна тепер і тоді, і до віку. Вона наче свіжий інжир у всевишній долоні. І плаче юнак, і тихо йде повз вікна, і серце на згадку лишає на підвіконні. Мадам здивовано зиркає з-за фіранок, мадам знесилено чайник ранковий ставить. Їй добре відомо, що цей, як і кожний ранок, почнеться її неоновими устами.